Такий гул від насосів по вулиці Греківській триває вже три з половиною роки. За менше як десять метрів від них житловий будинок.
Вот смотрите, вот это все же начинает рушиться все полностью.
Ось дивіться, це все починає руйнуватися, це все руйнується, адже йде вібрація, і вібрація дуже сильна тут.
Вот это все рушится, потому что идет вибрация, и вибрация очень сильная. Это ж окна мы не открываем, из-за этого пришлось ставить кондиционер.
Вікна ми не відчиняємо, через це довелося поставити кондиціонер, адже відкривати вікно нереально, ремонт постійний.
Почему? Потому что окно открыть нереально. Ремонт постоянно.
А ось причина, через яку на Греківській весь цей час гудуть насоси. Тут через корозію обвалився колектор діаметром у два метри, сталася просадка ґрунту і під землю пішла частина нежитлового будинку. Його знесли, провалля засипали. Тоді комунальники водоканалу й поставили назовні насосну станцію, аби відкачувати стоки, та запевняли, це тимчасово, поки не полагодять колектор. Досі проблема не вирішена. Ось так місце обвалу виглядало два роки тому. Роботи не проводяться. А ці кадри ми фільмували у лютому цього року.
Видите? Вот такая вибрация идет по всему это самое.
Ось бачите, ось яка вібрація, і в квартирах те саме, і так цілодобово.
И в квартирах то же самое идет. И вот так это круглосуточно.
Три роки тому тендер на реконструкцію укладали із столичною фірмою. Відтоді угоду шість разів змінювали. Це стосувалося фінансування та термінів. Навесні водоканал знайшов нового підрядника, знову столична фірма. Роботи вартують тридцять один мільйон і виплачуватимуть їх вже після завершення, йдеться у системі публічних закупівель «Прозоро». На Греківській цілодобово чергують по два комунальники, та від минулого тижня їх тут побільшало. Олексій Костянтинов каже, ремонт колектора вони не проводили, прийшли прибиратися.
Ну, они даже вот, смотрите, зачем далеко брать, если они за три года вчера пригнали машину и мыли трубы со шланга, мыли вот эти трубы.
За три роки учора уперше пригнали машини і мили зі шлангу труби.
Вот это тут помыто, а вот там дальше можете пройти и глянуть, там они уже не мыты.
Ось ці труби. Ось тут помито, а ось там далі вже не мили.
У них вода кончилась просто. Они тут э, три дня вывозили эти насосы.
В них вода закінчилася. Вони тут три дні вивозили насоси, труби, сміття.
Насосы, трубы, мусор весь.
Сусідка Костянтинова Олександра Безсмертна говорить, комунальники їй пояснили, чекають на приїзд секретаря міської ради Ігоря Терехова.
Вы знаете, это очень цинично.
Ви знаєте, це дуже цинічно, це дуже принижує нас як жителів.
И, вы знаете, это очень унижает нас, как жителей.
Нічого не робиться і таку показуху влаштували.
Ничего не делается, и вот такую показуху делать, вы знаете, мне не хватает вот там вот какой-то транспарант написать, типа «Да здравствует товарищ Терехов» или еще там «Слава ка пэ эс эс» или я не знаю что.
Ви знаєте, тут хіба не вистачає ось там якийсь транспарант написати «Хай живе товариш Терехов» або «Слава ка пе ес ес», або я не знаю що.
Это напомнило, правда, вот как раньше было в советское время, встречали вот вождей там или каких-то работников партийных.
Це нагадало, правда, як в радянський час тут зустрічали вождів чи партійних працівників. Це сором. Все відмивалося, навіть пофарбували туалет, хоча він оцинкований і в цьому немає потреби.
Это позор. Все мылось, даже покрасили туалет, хотя он не нуждался в этом, он оцинкованный.
Ось цей самий свіжо пофарбований туалет. Він на будівельному майданчику, і сьогодні тут нові підрядники техніка почали підготовчі роботи.
І ми тут будемо демонтувати. Це все буде засипатися.
е, цементно-піщаним е, суміші, е, трамбовуватись, ущільнюватись, потім на цьому місці буде камера нова. Ну, у нас по графіку виходить е, близько семи місяців, шість-сім місяців повністю, щоб зробити е, цей об'єкт.
Хто та навіщо наводив лад, робітники не знають. Микола Дайнека каже, тут працюють перший день. А тим часом до будмайданчику приїздить Борис Возний, начальник дільниці Харків водовідведення. З журналістами не спілкується
Я не ваш.
і за парканом сварить своїх підлеглих через прибирання.
Терехов має приїхати, обіцяли ж, а там.
До шостої вечора Ігор Терехов на Греківську так і не приїхав. Чи запланований його робочий візит цього тижня, речник мерії Юрій Сидоренко відповідати на це питання не став. Олександра Безсмертна ж каже, через вібрацію в будинку спати доводиться в машині.
Не, уже у нас нету т- терпения, и мы решили, если это будет продолжаться таким же темпом, как, э, как и было, то мы поедем в Киев.
Вже в нас немає терпіння, і ми вирішили, якщо це буде продовжуватися такими ж темпами, то ми поїдемо до Києва.
Мы станем с плакатами возле Верховной Рады.
Станемо з плакатами біля Верховної Ради.
А что же нам делать?
А що нам робити?
Олександра Новосел та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.